Павпет. Титульний партнер. Кавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе. Євгене Кардинал Рівне вперше у цьому сезоні забиває ворота суперника 6 м'ячів. Ця перемога не допоможе команді потрапити до плей-офф але. Чи допоможе вона підняти настрій перед завершальними поєдинками сезону? Якось додати впевненості. Добрий. день. Однозначно допоможе. Тому що ну так, ми втратили всі шанси на потрапляння в плей-офф і, скажу відверто, відчувалося, от як там, ми приїхали з Хмельницька і після вихідного зібралися на тренування, то відчувалося таке, знаєте, трошки спустошення, що ми втратили цей шанс, що ми не попадаємо в плей-офф. Тим не менш вдячний хлопцям за те, що вони сьогодні вийшли, зіграли. Перемогли, подарували нашим болівальникам, хто був в залі, там хто нас дивився. По, ну, знаєте, такі гарні емоції, і емоції загалом для нашої команди також були потрібні, саме такі позитивні, тому що так ми не потрапили в плей-офф, але тим не менш у нас ще є боротьба за кубок України, тому нам важливо зараз підняти свій емоційний стан. Важливо ще також. Також надійно зіграти в наступному матчі з Любертом і вже готуватися на кубу. Сьогодні Макар Левченко вперше у старті зіграв на рівні екстраліги. Як оцінюєте його гру? Ну, загалом, якби він молодець, молодий хлопчина, який робить перші кроки. В принципі, зіграв непогано там, за винятком цього курйозного трошки голу першого. Але тим не менш, і завдяки його діям також і був забитий гол. Тому. Загалом він молодець, він справився в першу чергу з емоційною складовою, тому, тому він молодець. Про травмованих Володимир Кручок, Олександр Басич. Чи побачимо їх ще в цьому сезоні, принаймні в Кубковому матчі проти Аврори? Ну, З Любертом, я думаю, що точно ми їх не побачимо, але будемо сподіватися, що саме на Кубок вони нам зможуть допомогти. Але точної інформації поки що не можу сказати. Титульний партнер кабет екстраліги. Гра розкриває тебе.